Сьогодні працюємо над вправами для формування навичок володіння великим м'ячем, елементами баскетболу.
Ведення м'яча в баскетболі. Прийом дає можливість гравцеві рухатись з м'ячем по майданчику з великим діапазоном швидкостей і в будь-якому напрямку. Ведення м'яча. Ведення здійснюється поштовхами м'яча на майданчик, пружним рухом пальців, без затримки його, але не ляпасами по м'ячу. Ведення м'яча на місці, по прямій, зі зміною напрямку, зі зміною рук, зі зміною висоти відскоку. Основні рухи виконують ліктьовий і променезап'ястковий суглоби. Ноги необхідно згинати, щоб зберігати положення рівноваги і швидко змінювати напрямок руху. Тулуб злегка подають вперед, плече і рука вільна від м'яча. Повинні не допускати суперника до м'яча, але не відштовхувати його. Для ведення характерна синхронність, чергування кроків і рухів руки. Баскетболіст при веденні зобов'язаний однаково добре володіти правою і лівою рукою. Ведення зі зміною швидкості. До несподіваних змін швидкості ведення м'яча вдаються для того, щоб відірватися від захисника. Ведення зі зміною напрямку. Її використовують головним чином для обведення суперника. Ведення перекладами м'яча. Широко використовують також спосіб обведення суперника з перекладом м'яча з однієї руки на іншу, таємно за спиною або під ногою.
Тож, дітки, сьогодні ми з вами проведемо розминочку з улюбленою іграшкою або з тією іграшкою, яка у вас є в наявності. Вона має бути більш такою зручною для того, щоб тримати міцно в руках, щоб з рук не випадала ні з однієї, ні з іншої руки. А проведемо ми загальнорозвивальні вправи, які допоможуть нам працювати з великим м'ячем. Розпочинаємо. Якщо у вас є футбольний або баскетбольний м'яч, ви можете взяти м'ячик, але не маленький, а більш великий м'яч. Тому розпочинаємо. Взяли обома руками і проводимо розминку. Вправа перша. Кругові рухи вправо і вліво. Вправа 2. Перекид м'яча з однієї руки в іншу. Вправа третя. Кругові оберти м'яча навколо себе. Зміна напрямку.
Вправа четверта. Піднімання та опускання рук. Вправа п'ята. Піднімаємо коліна та перекидуємо іграшку. Вправа шоста. Випади вперед лівою і правою ногою. Підіймаємо руки вверх, опускаємо вниз. Повторення вправи номер 4. Вправа 8. Присідання з іграшкою чи м'ячем. Вправа 9. Піднімання іграшки вверх, опускаємо вниз до лівої та правої ноги. Вправа 10. Обводимо іграшку навколо ніг на півприсядки. У кого є баскетбольний м'яч або будь-який інший, виконуйте вправи за наступним відео.